Всім привіт, я Liza, і ви на каналі Лізок Рейнбоу. І сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас паперову розпаковочку, і у нас сьогодні новиночка, як завжди. Хоча сьогодні дуже мало колекцій, але нічого страшного. А давайте я вам покажу нашу новиночку. Ця новиночка називається "Потеряні посилочки". І давайте я розкажу суть цієї колекції. Суть цієї колекції. Хтось заказав якісь предмети, і ці предмети по дорогі, як їх заказували, вони потерялися. І ми будемо розпаковувати ці потеряні посилочки. Ну що, давайте розпочнемо. Сьогодні буду вибирати пакетики по коментарю, який мені написала дівчинка в моєму інстаграмі. Якщо ви хочете написати те, що який пакетик ми будемо вибирати в наступному відео, переходьте в мій інстаграм і пишіть в мій профіль. Ну що, давайте розпочнемо. Сьогодні ми закінчимо колекцію "Купальники", останній пакетик, на жаль. Наступні пакетики — це колекція "Слово". Вона сказала, щоб ми вибрали синій з буквою Т. Колекція "Мої мультики". Вона сказала вибрати ось цей. Він мені не дуже подобається. Колекція Back to School. Вона вам ця колекція сподобалася, я дуже рада. Так, беремо ось цей пакетик. Ну і новиночку я виберу сама. Так, давайте виберемо великий пакетик, давайте виберемо цей. З Чернігова в Німеччину. Ну що, давайте розпочнемо нашу паперову розпаковку. А ось і наш каталог. Коли відкриваю каталог, завжди зустрічається ця колекція, і мені дуже сумно, тому що ми вже цю колекцію закінчили. І давайте почнемо з колекції "Слово". Так. Так. І нам попалося, вау, нам попалося цілих три літери. Дві букви Н і одна буква А. І сьогодні ми закінчимо вже одне слово, і це слово "банан". Нам попалося дві літери, і ми закінчимо це слово. Ну, а також слово "кавун". Наступна колекція, я хочу відкрити колекцію "Купальники". Так, ось ця сторіночка. І ось цей пакетик. І нам вже попадеться під номером 3, я це вже знаю. Давайте вже відкриємо. Вау! Откривашка спрацювала дуже добре.
Вау! І нам попався ось такий купальник з таким мультяшним принтом. Цей персонаж з мультфільму Gravity Falls. І вона у нас, це в нас під номером 3. Я б сама собі хотіла такий купальник. Мені більше всього подобається ось цей купальник, ось цей і ось цей. Ну, також цей. А цей мені не подобається. Мені дуже подобається цей купальник, він вийшов дуже гарним. А який вам більше всього подобається купальник? Пишіть в коментарях. Наступно давайте відкриємо колекцію «Мої мультики». І ви відгадали, це цей мультик Мікі Маус. Давайте вже відкриємо наступний пакетик. Вау! І нам попався ось такий персонаж. Він у мене вийшов дуже гарним під номером 5. Ну, я думаю, цей мультик дивився кожен. Мені дуже сподобалося, як у мене вийшов цей малюнок. І ось так. А який це персонаж? Пишіть в коментарях. Наступне я хочу відкрити колекцію Back to School. Так, і нам може навіть попастися щось в портфель. Давайте ж переглянемо. Так. О, вау! І у нас під номером 6 попався ось такий шкільний світер з принтом морковки. Він у нас буде ось тут. Я навіть задумуюсь, можливо, мені зробити колекцію світери. Якщо ви хочете таку колекцію, давайте наберемо 3 лайки, і я зроблю цю колекцію. А наша новинка виглядає ось так. Всього тут 6 пакетиків. Давайте відкриємо. О, вау! Я навіть пам'ятаю, що в цих пакетиках. Нам попалися ось такі туфлі, і якби я потеряла цю посилку, я би була дуже, дуже розчарована. Вони у нас під номером 2, і вони дуже гарні.
Ось такі туфельки. Ну, а на цьому все. І якщо вам сподобалася ця паперова розпаковочка, то обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Всім до зустрічі, всім пока-пока! До речі, я наступним відео хочу зняти пробую якісь там блюда, наприклад, з таку пекарню, як сімейна пекарня. Я надію, що я зможу це зробити відео і в ближайший час чекайте на це відео. Всім пока-пока!